Можливо, ви ще не бачили асортимент сніданків в нашому готелі. Значить, почнемо з теплого буфету. Каші, вівсяна манна, тут у нас млинці і панкейки. Сосиски, яйця варені і запечений підчеревок. Тут має бути пражениця, ще не зробила, трошки пізніше. Квасоля і м'ясні кульки, грильоване е, зеленіна, це словацькою мовою, ну, тобто овочі гриль. І помідорки запечені. На цьому столі у нас пироги, круасанчики, наповнювачі для млинців, круасанчиків. Можна зробити тост з хліба. Ось такий вибір булочок. І, до речі, можна нарізати і хліб. Так, поїхали далі. Тут у нас мікс салат, огірки, помідорки, перець, чіа з молоком, виноград, смузі, сухі сніданки, йогурт, є молоко на вибір. Це у нас творог і йогурт ось такий. Тут у нас горішки, чорнослив, чого тільки немає. І нарізані, е, нарізані, нарізані цитрусові. Значить, ківі, апельсин, грейпфрут, диня це не цитрусове, але добре, нехай буде. Ананас, яблучка, сливки, мандаринки. І залишилося нам подивитися з вами ось тут. Тут у нас гірчиця, кетчуп, чого тільки немає. І масло, і паштет, ковбаси, шинка, сири. Це намазочки і ось такі сири. Я тут працюю майже вже два з половиною роки і при цьому всьому ще останнім часом намагаюся худнути. Розумієте? Оце все готую, нюхаю запахи, <laughs> ще й худну. Якщо цікаво, як це у мене відбувається, переходьте на канал, там все знайдете.